У Житомирі опрацьовують звернення містян щодо перейменування вулиць та зміни їх назв відповідно до чинного правопису.
Ми визначаємо перелік тих об'єктів топонімічних цих вулиць, які потрібно буде перейменувати, які дотичні до і Російської імперії, і нинішнього режиму Росії.
В обласному центрі завершили реконструкцію набережної.
Довгий, довгий, довгий процес, і на кінець закінчили. Є ще деякі недоліки, вони зазначені в актах. Підрядники будуть фактично усувати ці. Тому набережну передали на баланс ка пе «Парк».
На Житомирщині розпочали проводити розширений скринінг для виявлення захворювань у немовлят.
Це шанс на тому рівні, коли у дітей немає жодних клінічних проявів, діагностувати хворобу і розпочати раннє лікування.
В Житомирі міська комісія з топоніміки розглянула звернення жителів міста щодо перейменування двадцяти вулиць парку Гагаріна та зміни назв вісімнадцяти вулиць та провулків відповідно українського правопису.
Це треба було раніше ще робити, перейменовувати ці вулиці.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Зараз не те становище, щоб наші вулиці москальськими якимись там діячами були перейменовані, то я думаю, що якихось краще українських видатних людей приписувати до цих вулиць.
У нас дуже багато героїв, які ось захищають нас, полягли. Я б назвала їх іменами.
Краєзнавець Геннадій Махорін говорить, привести назви вулиць та провулків у відповідність до українського правопису треба найближчим часом. Так, вулиця Героїв Пожежних згідно з мовними нормами має стати Героїв Пожежників.
Ми знаходимося на вулиці Костельній, яка, на жаль, досі носить назву Костьольна, що є порушення мовних норм. Є також в Житомирі Учбовий провулок, Прудний провулок, провулки Труда. І необхідно повернути ці назви відповідно до мовних норм, тому що це повага до нашої мови, це разом з тим свідчить про наше, от, нашу мовну гігієну і турботу про чистоту мовного середовища.
Член комісії з топоніміки Сергій Наміснік зазначив, що після того, коли будуть повернуті назви вулиць та провулків згідно мовних норм, наступним етапом буде дерусифікація топонімічних об'єктів.
Ми визначаємо перелік тих об'єктів топонімічних цих вулиць, які потрібно буде перейменувати, які дотичні до і Російської імперії, і нинішнього режиму Росії, і до Росії самої. Ну, такі вулиці, як Пушкінська, Лермонтовська, Гагаріна, Толстого, інших. І визначаємося з переліком тих назв, які ми будемо пропонувати, або громадські буде пропонувати щодо зміни цих вулиць.
Наразі комісія відпрацьовує всі звернення, які надійшли від фізичних і юридичних осіб, де не вказано пропозиції по перейменуванню. Далі буде відбуватись громадське обговорення і тільки потім піде Рішення сесії міської ради.
Представник уповноваженого із захисту державної мови Андрій Вітренко говорить, що наскільки швидко будуть відбуватися процеси перейменування, залежить від місцевої влади.
І на е, бачення уповноваженого він звернув, е, зробив відповідне звернення до е, місцевих можновладців. Вже перейменовано багато вулиць в різних містах. Чи ще тривають ці процеси? Е, подекуди в різни, в різному темпі, але безумовно, абсолютно об'єктивно, знову ж таки, повторюю, реальність у зв'язку з тим, що в такий спосіб ми теж е, маємо побороти нашого ворога.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі завершилася реконструкція набережної у парку Гагаріна, яка тривала з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Роботи виконані, завершені ще в дві тисячі двадцять першому році. Об'єкт передається на три комунальних установи. Це ка пе «Міськсвітло» для обслуживання електромережі, МІЦ – це відеонагляд для подальшого обслуговування, і самим головним розпорядником, балансоутримувачем це є комунальне підприємство ка пе «Парк».
Проєкт реконструкції обійшовся у понад тридцять два мільйони гривень. На кожному етапі доводилося змінювати його та усувати недоліки.
Довгий, довгий, довгий процес і на кінець закінчили. Є ще деякі недоліки, вони зазначені в актах. Підрядники будуть фактично усувати ці. Тому набережну передали на баланс ка пе «Парк» для подальшої експлуатації.
Компанія «Фаворит», яка займалася реконструкцією набережної, об'єднала дві черги реконструкції об'єкта в одну.
З самого початку передбачалося, що це буде дві черги. Перша черга реконструкції і друга черга. Але в ході виконання ми побачили, що ну, неможливо покласти спочатку плитку, а потім прокладати труби. Да? І стало питання, що все ж таки треба об'єднувати першу і другу чергу і робити це вже як один об'єкт реконструкції. Дуже багато дизайнерських рішень, проектних рішень було змінено. Дуже таке складне було рішення – це доступність об'єкта для мам з колясками, для людей на візочках. І ви знаєте, ми розглядали різні варіанти, намагалися знайти, ми шукали ці варіанти, але жоден з технічних варіантів він не підходив із-за того, що дуже крутий схил.
Реконструкція набережної завершена, а дорога із асфальтованим покриттям, по якій завозили будівельні матеріали та вивозили сміття, пошкоджена.
Щодо Ремонтних робіт стосовно асфальтобетонного покриття. Ця дорога є в списку в управлінні транспорту на поточний ремонт, але я ж кажу, в цьому році, ну, поки що фінансування не закладено.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
На Житомирщині розпочали проводити діагностику немовлятам для виявлення двадцять одного спадкового та рідкісного захворювання. Мама новонародженого Романа Юлія розповідає, що її сину вже зробили такий аналіз, зараз чекають на результат.
Зайшли, запитали, проінформували, що вже буде відомо двадцять дві хвороби. Чи... І я згодилася, підписала згоду і буду впевнена, що моя дитинка буде здорова, все буде добре.
Проведення скринінгу виконується тільки за поінформованою згодою батьків. І в інакшому випадку провести таке обстеження неможливо. Забір зразка крові виконується на таку спеціальну тест-бланк, який має свій унікальний номер. Він спеціально маркований, має номер, який вноситься в електронну систему даних. І е, забір проводиться в дві касети. Такий зразок крові сохне протягом трьох годин і скеровується протягом двадцяти чотирьох годин до спеціалізованого центру, де виконується обстеження.
Розширений скринінг немовлятам в області почали робити з дев'ятнадцятого жовтня. Житомирщина стала однією з дванадцяти областей України, де почали робити такі аналізи для новонароджених.
Ми долучилися до цього проекту. На щастя, на сьогоднішній день ми ще не маємо жодного позитивного результату, це добре, але обстеження проводиться на двадцять одне захворювання. Раніше ми виконували з дві тисячі дванадцятого року, такі обстеження виконувалися на чотири захворювання. Що це дає нашим батькам? Це шанс на тому рівні, коли у дітей немає жодних клінічних проявів, діагностувати хворобу і розпочати раннє лікування. Це не просто шанс, це можливість рости звичайними повноцінними дітьми.
Послуга розширеного скринінгу є безкоштовною та проводиться в тринадцяти пологових стаціонарах області, а також у дитячій обласній лікарні. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі відновили встановлення індивідуальних теплових пунктів у багатоповерхівках. З кінця весни дві тисячі двадцять другого року цей процес призупинили через повномасштабне вторгнення Росії до України. Станом на десяте листопада монтаж обладнання триває у десяти будинках міста. На проспекті Миру чотири – один із них.
Це було десь біля нуля, то вже батареї такі тепленькі, нам більше й не треба. Нащо його нагрівати, як на, на дворі зараз плюс, його не треба нагрівати. Потрібно регулювати тепло. Якщо велика зима, треба більшу температуру давати на батареї. А якщо немає такої зими, регулювати, і буде дуже прекрасно, і буде економія повинна бути.
Пройшли огляд будинку, були дуже великі проблеми і виявлені дуже великі проблеми з е, теплопостачанням в нашому будинку. Е, Тому ми, не роздумуючись, е, розглянули проект. Це е, буде і економія, це буде і тепліше, це буде коригування тепла по всьому будинку.
Обладнання регулюватиме подачу тепла у будинках відповідно до температури повітря на вулиці. За словами представника підрядника Віктора Вербовського, роботи тут завершать за тиждень.
Датчик стоїть на вулиці, чим холодніше, тим більше надходить тепла іменно в будинок. Чим виходить тепліше на вулиці, тим зменшується подача тепла в будинок, то і щоб не було так, як раніше, що у нас на вулиці плюс п'ять, теплокомун не можеш різко знизити теплоподачу і так далі. Відкриваємо форточки.
У будинках О С Б Б на Героїв-десантників І Т П встановили торік. Голова об'єднання Людмила Праздникова розповіла, що відтоді за спожите опалення платять менше.
Минулого року, ну, коли були морози, по місту була середня складова вартість тридцять вісім гривень за квадратний теплової метри. У нас було тридцять два гривні. Ну, то це коли були морози. Вони так отримують платіжку, погоджуються, що можна економити і при тому, ну, просто вдягнутися треба більше.
Індивідуальні теплові пункти у багатоповерхівках Житомира встановлюють, зокрема, за програмою СЕКО швейцарського уряду. Кожний такий пункт дає змогу у середньому заощадити до п'ятнадцяти відсотків тепла.
Вже встановлено близько сімдесяти теплових пунктів по СЕКО. Залишилося ще встановити приблизно сорок, ну, п'ятдесят теплових пунктів.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Це пандус при вході в продуктовий мінімаркет за адресою проспект Миру п'ять, що у Житомирі. Жителька мікрорайону, де розташований заклад, Катерина Циганюк, взагалі не користується послугами цього магазину.
А, ну от, якось так. Куди протягнуть коляску, не зрозуміло. Ну, а тут хіба що піднімати, а коляска важкувата. Жінці, наприклад, яка народила, да, перших два місяці тяжесті піднімати не можна. Ну, якби, самі розумієте. Нам заїхати туди дуже складно. Ми не користуємося цим магазином по цій причині.
Урядово уповноважена з прав осіб з інвалідністю Житомирської обласної військової адміністрації Неля Ковалюк каже, що окрім поручня,
Ну, на нього не можна заїхати, бо це важко, він не відповідає державним будівельним нормам.
за державними нормами пандус повинен бути на
десять сантиметрів висоти має бути метр, метр двадцять довжини.
електронною рулеткою Неля Ковалюк відміряла довжину цього пандусу
Ми бачимо довжину, відстань від початку пандусу до місця, куди він примикає. Це три метри сімдесят п'ять сантиметрів, так?
при висоті.
шістсот вісімдесят три. Тобто Це має бути дуже великий пандус. Довжина пандуса має бути вісім сорок. З двох сторін мають бути двохрівневі поручні на сімдесят на дев'яносто сантиметрів. І цю перешкоду, яка називається ніби як частина поручнів, потрібно прибрати. Все.
Пані Неля, ви моніторите все місто. Чи багато подібних порушень в місті?
Та багато. Знаєте, тут стоїть питання, наскільки є нормативних, більш-менш відповідних доступних місць. Ну, мабуть, це відсотків двадцять-тридцять, не більше.
Ми звернулись до власника з питанням, коли усунуть ці недоліки. І наразі поки що чекаємо відповіді. Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
одинадцятого листопада у Житомирі буде хмарно, вранці можливий дощ. Температура повітря від чотирьох до одинадцяти градусів. У Бердичеві хмарно, до ранку дощ закінчиться. Температура від трьох уночі до плюс десяти удень. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від семи до десяти градусів. У Малині очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура від п'яти до десяти градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно з проясненням без опадів. Температура повітря від семи уночі до плюс десяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від семи до десяти градусів.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.